Всім привіт! Сьогодні ми в Сіде. І храм Аполлона, який ви бачите, це найбільш значний історичний та культурний пам'ятник в Туреччині. Він розташований на узбережжі Середземного моря і цікавий не лише своєю архітектурою, а й історією, що сягає корінням в стародавню Грецію. Його звели у другому столітті нашої ери під час правління римського імператора Антоніна Пія. Проте за доби Візантії храм частково розбирали, використовували під час зведення християнської базиліки. Також поруч з ним розташований храм богині Афродіти. Вони обидва відновлюються, реставруються, доповнюються сучасними колонами. Також тут були різні експедиції.